Коли в нашому світі багато щасливих і успішних людей, то світ стає краще.
Знайомтесь, це Ірина, і вона майстер масажу з Вроцлава. І вона також чудовий приклад того, що можна перестати залежати від сарафану і не сезону і навчитись системно залучати клієнтів.
Мене звати Ірина, я знаходжуся зараз в Польщі у Вроцлаві. Я працюю масажистом, масажистом працюю вдома.
Ось що було в неї до навчання.
Працювала тільки по сарафану, дуже стихійно, і коли приходили, коли не приходили.
Послухайте, наскільки крутий результат зробила Ірина на нашому навчанні великий курс, при тому, що воно триває всього 2 місяці.
В травні в мене було 18 проведених сеансів, за липень в мене було 50 проведених сеансів. Був заробіток тисячу півтори злотих на місяць, до двох доходила, і в останній місяць навчання було 5. І я взагалі вважала, що літом ніхто не працює, люди масажі не роблять.
Мгм.
А зараз просто в мене кардинально змінилося мислення. Я підняла на сеанс. Коли ти сам стикаєшся з цими проблемами, ти не знаєш, що з ними робити. А тут і ви, і куратори, і навіть просто інші люди, коли дивляться на тебе зі сторони і проговорюють просто явні речі, які ти не помічав, бо в тебе були заплющені очі, і вони в тебе відкриваються.
Мгм.
Оце, мабуть, таке саме цінне. Звичайно, <laughs> порекомендувала би, бо це однозначно ріст, якщо людина хоче розвиватися. Коли в нашому світі багато щасливих і успішних людей, то світ стає краще. <laughs> То хай буде нас більше щасливих і багатих.
<laughs> Супер, супер.